Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найкращі ідеї малого бізнесу, які можна реалізувати вдома. Фірмова карамель. Реалізація такої бізнес-ідеї потребує порівняно невеликих витрат і розрахована на ринок B2B – business to business. Суть ідеї полягає в тому, щоб виготовляти брендовані льодяники з логотипом компанії всередині. Льодяники цілком їстівні та безпечні, оскільки виготовляються з прозорої карамелі та вкладиша з логотипом, надрукованого їстівними фарбами на цукровому папері. Цю бізнес-ідею можна легко реалізувати в домашніх умовах. Все, що вам для цього потрібно – форми для карамелі та харчовий принтер для друку на їстівному папері. Раніше ми вже розповідали про кілька цікавих бізнес-варіантів з таким принтером. Дротяні кошики та вази. Цей вид бізнесу передбачає виробництво недорогих, але дуже корисних дротяних кошиків. Як за помахом чарівної палички, такі кошики можуть трансформуватися в найрізноманітніші форми і виконувати різні функції. Вони можуть слугувати вазами для квітів, кошиками для фруктів, підставками для хліба чи цукерок тощо. Можете в це повірити? Виріб лише з дроту. Такі вироби буквально продаватимуть самі себе, адже відео з такими кошиками часто стають вірусними. Ви можете продавати їх на сторінках у соціальних мережах та маркетплейсах. Фігурки та вазони з гіпсу. Ідея полягає в тому, щоб виготовити симпатичні фігурки та вазони з гіпсу. Такі вироби виглядають дуже стильно та естетично. У процесі їх виготовлення немає нічого надто складного. Гіпс заливається в силіконові формочки, сушиться і розфарбовується. Ці форми можна виготовляти власноруч, придбати у досвідчених майстрів або в спеціалізованих інтернет-магазинах. Такий товар можна продавати на маркетплейсах. Кавові квіти. Шанувальників кави досить важко здивувати надзвичайною подачею улюбленого напою. Проте нью-йоркський кондитер Домінік Ансель винайшов дещо справді дивовижне. Для зовнішнього світу це виглядає як магія, але насправді в цьому немає нічого надприродного. Чашка наповнюється кавою, какао або гарячим шоколадом. А перед тим, як подати її клієнту, напій прикрашається згорнутою квіткою з ефіру. Сама квітка загорнута в шоколад, який тане в теплій воді, змушуючи квітку розкриватися під впливом температури. Це справжня насолода для очей, яка має винятковий смак. Ідея полягає в тому, щоб виробляти такі недорогі продукти і продавати їх через кав'ярні, кафе та ресторани у вашому місті. Шоколадні букети. Ще один привабливий варіант для прибуткового бізнесу – виготовлення шоколадних букетів. Такі букети не тільки красиві, а й дуже смачні. Найголовніше, що для їх виготовлення не потрібно жодних спеціальних навичок. Купіть силіконові формочки та дрібний шоколад.
Розтопіть його та розлийте у формочки. Далі вставляємо шпильки у квіти і формуємо букет. Ви також можете покласти в шоколад полуницю і використати харчові барвники. У правильних умовах такі букети мають тривалий термін зберігання. Добре просувати таку продукцію через соціальні мережі. Попит особливо високий напередодні свят. Керамічні 3D-принтери. Такі принтери можуть друкувати різноманітними сумішами – глиною, шоколадом, пластиліном, цементними сумішами тощо. Технологія дозволяє створювати вироби, які майже неможливо виготовити традиційними гончарними методами. Якщо ви володієте таким принтером разом із піччю для випалу, ви можете виготовляти усілякі скульптури, чаші для кальяну, горщики, вази, світильники та інші вироби. Ви навіть можете розпочати такий бізнес вдома. Продавати продукцію можна в соціальних мережах, демонструючи на своїх сторінках процес створення виробів на замовлення. Коштують такі пристрої від $600. Обладнання для переклеювання дисплеїв. Смартфони стали надзвичайно популярними в наші дні, і кожен з нас, певно, впускав свій телефон і розбивав його екран. Коли це трапляється, зазвичай доводиться замінювати екранний модуль. Суть бізнес-ідеї полягає в тому, щоб за допомогою спеціального обладнання видаляти розбите скло з оригінального модуля і вклеїти нове замість заміни всього модуля. Таким чином можна значно знизити вартість ремонту і непогано на цьому заробити. Найголовніше, що обладнати таку міні-майстерню можна з мінімальними вкладеннями прямо вдома. Базове обладнання, необхідне для початку такого бізнесу – вакуумний сепаратор вартістю всього від 50 баксів. Він закріплює і нагріває скло, дозволяючи спеціальній нитці відшаровувати розбите скло і замінювати його на нове. Декоративні вири. Облаштування території біля заміського будинку – важливий захід. Ми вже давно звикли до різних ландшафтних красот на ній у вигляді альпійських гірок, живоплотів, штучних водойм. Хочеться чогось не менш красивого, але куди більш оригінального. Пропонуємо почати виготовляти симпатичні інсталяції з вихровим виром. Такі декоративні вири з підсвічуванням можуть бути як вуличні для прикрашання дворів, так і кімнатні, виконані як нічники. Все необхідне для їх виготовлення можна знайти в будь-якому будівельному магазині. Дитячі костюми-трансформери. Ніша дитячих товарів – одна з найбільш прибуткових галузей. Асортимент товарів величезний – від дитячих брязкалець до повноцінних моделей космічних кораблів, які вміють літати. Дитячі костюми трансформерів мають можливість зайняти окрему, незайняту нішу. Діти будуть в захваті від таких костюмів, адже вони можуть втілювати свої фантазії в реальність. Вони можуть не тільки прикидатися трансформерами, а й перетворюватися на автомобілі та літаки. До того ж, вони досить прості у виготовленні.
Наприклад, костюми, які ви бачите на відео, були зроблені в домашніх умовах з картону. Виготовлення магнітних візиток. Магнітні візитки – зручний маркетинговий інструмент для рекламного ринку. Для їх виготовлення нам знадобиться лише магнітний фотопапір або магнітний вініл та кольоровий принтер. Бізнес-модель проста: знайти замовника, узгодити дизайн візитки на основі заздалегідь підготовлених шаблонів, надрукувати на магнітному папері та вирізати готові візитки за допомогою плоттера або ручного різака. Особливо вони підходять для служб таксі, студій краси, сантехніків тощо, чиї номери телефонів потрібні під рукою, прикріплені до холодильника. Друзі, підтримайте нас своїми коментарями та лайками, якщо вам сподобалося відео.